Сьогодні уряд займається цим питанням, тому що, на жаль, дійсно полігон використовувався не було господарської руки. Ви бачите, що сьогодні ці відходи можна побачити не тільки на полігоні, а по дорогам і за цим полігоном. Мова йшла про те, щоб відновити роботу сортувального цеха, який зменшив нагрузку на полігон, провести цілий ряд відповідних робіт, і побудувати забор, і відремонтувати дороги, і відшкодувати або взяти на себе соціальні нагрузки на село. Це і відпочинок дітей, це і лікування дітей, це і питна вода. В комплексі буде вирішуватися це питання, тому що Юрій Анатолійович сьогодні провів і протокольно записано буде постанова з цього питання. І найголовніше, що буде екологічний пост. Ми будемо бачити і будемо знати, скільки заводиться твердих відходів, що це за тверді відходи і яким чином вони захороняються. Мова сьогодні йшла, і ви знаєте, ми вже приступили, яким чином зменшити виділення біогазу в повітря, пробурити скважини, працюють вже установки, які виробляють електроенергію. І по цьому шляху ми повинні йти в подальшому. Потрібно і мати кошти, потрібно певні робочі зробити функції. Я думаю, що перший рік буде рік таких організаційних заходів, і проєктів, і експертиз, і об'явлення тендера, і на будівництво заводу піде ще один рік. Тому 2, це максимум 3 роки ми повинні повністю цю територію, яка облаштувати, побудувати завод, який буде переробляти тверді відходи, виробляти електроенергію і дійсно буде приносити користь. Ми провели робочу зустріч із головою Київської міської державної адміністрації, протокольно закріпили, вже виділено 7 мільйонів. З нами був присутній голова сільської ради, і ми сказали, ви поетапно давайте заявки і кошти підуть. То кошти підуть, і про це говорили на нараді, і Юрій Анатолійович теж дав доручення протокольно закріпити якраз вирішення цього питання. Це буде в комплексі, що буде потрібно, бо голова сільської ради буде определяти з громадою.